Доброго ранку, всім привіт. Починаємо. Юлія Зорій і Григорій Герман тут заради того, щоб ваш ранок сьогодні був якомога кориснішим, інформативнішим і прекраснішим.
Так, але почнемо ми з того, що ви точно згадаєте, друзі, це історія братства, про яке ви точно чули. Це Біле братство. Пам'ятаєте, була секта, яка заполонила терени України на початку 90-х років.
О, да.
Її очільники Марія Деві Христос та Йоанн Свамі захопили розуми тисячі людей. Секта розрослася за межі України, а її очільники, зрештою, опинилися за ґратами. Звідки взялася та секта і чим все закінчилося? Дивіться далі.
У 90-х роках Україною прокотився масовий психоз під назвою «Біле братство». Ця секта по всій країні і за її межами назбирала незлічену кількість прихильників, які були готові на все заради Бога, якого собою для них втілила Марина Цвігун, у секті відома як Марія Деві Христос, та її чоловік Йоанн Свамі. Як простому інженеру та журналістці вдалося створити кількатисячну секту з прибічниками, які щиро вірили в божественність засновників та були готові піти на масове самовбивство і ледь не спалили себе всередині храму Софії Київської? Між 1990 та 1991 роком познайомилися засновники секти «Біле братство». В той час Юрій Кривоногов був засновником та лідером Інституту душі Атма, де проповідував езотеричні вчення про світ, Бога і віру. На одну з його лекцій прийшла журналістка Марина Цвігун, яка пережила клінічну смерть та була впевнена, що під час цього зустрілася з Богом. І більше того, що після цього стала месією. За однією з версій на лекції вона нібито передала Кривоногову записку, де описала свою клінічну смерть та свою зустріч із Богом. Чи то він повірив жінці, чи то відчув, що на цьому можна зробити грошей. Але після лекції він зустрівся з Мариною та буцімто підтвердив їй, що вона месія. З цього все почалося. До заснування Білого братства Кривоногов працював інженером-кібернетиком, а згодом за чутками став співпрацювати з Миколаївським центром психотроніки. Там він нібито під керівництвом КДБ займався розробкою протидії для методів з контролю над розумом, якими буцімто володіло ЦРУ. Тож на тлі цих чуток з'явилась версія, що виникнення секти пов'язано із радянськими спецслужбами, і її готували як експеримент саме з контролю над розумом. Однак для секти потрібен був харизматичний лідер. Так там і з'явилася Марина Цвігун.
Марина Цвігун до заснування секти працювала звичайною журналісткою газеті Донецького заводу, була дружиною та мамою. Під час чергового аборту, за однією версією 7-го, а за другою 10-го, вона пережила клінічну смерть. Та, за її словами, смерть була справжньою, її душа відлетіла до Бога, а душа Господа вселилась у її тіло. Після зустрічі на лекції Кривоногов буцімто повірив у божественність Цвігун і почав навіть переконувати її у цьому. Він назвав її Богом, який втілився на землю, та склав їй такий образ святої, у який вона сама свято повірила, а крім неї ще тисячі людей. Щоправда, образ був доволі заплутаним і абсолютно нелогічним. Вони одружилися, і Юрій почав просувати божественність вже для своєї дружини у маси. За проповідями Юрія Кривоногова, який взяв собі ім'я Йоанн Свамі та призначив себе намісником Бога на землі і патріархом Білого братства, Марина Цвігун, яку почали називати Марія Деві Христос, була живим Богом на землі, але й не тільки Богом, а ще й одночасно втіленням Ісуса Христа, його матері та нареченої. І якщо від почутого може закипіти мозок, то для адептів Білого братства все було правильно. Вони справді вірили, що вона Бог. Братство почало помалу розростатися. Окрім віри у Марію Деві Христос, основним елементом секти була ще й віра у кінець світу, який прихожани секти напружено очікували. Ну а далі все за стандартами сект. Всі, хто з нами врятуються, ті, хто проти, діти сатани. Своє вчення вони назвали Юсмалос, яке розшифровувалось як Юс Йоанн Свамі, Ма Марія Деві Христос та Лос від грецького логос означає слово. Юсмалос стало сакральним словом для сектантів, і під час своїх служінь вони повторювали його як мантру. Прихильники Білого братства фанатично вірили у те, що проповідує секта. І зовсім скоро це стало схожим на масовий психоз. Члени братства продавали своє майно, а кошти передавали на пожертви секті. Діти масово тікали з дому та приєднувалися до Білого братства. Люди кидали сім'ї, чоловіків, дружин, дітей. Їм було заборонено спати більше кількох годин на день, заборонено їсти більше кількох ложок на день. Людей виснажували фізично та повністю ними заволодівали морально. У містах почали з'являтися написи «Мітка звіра 666» та застороги щодо чіпування цим та кінцем світу лякали братів у секті.
Кульмінацією цих подій став кінець світу, обіцяний сектою восени 1993-го. Саме на цей день сектанти на чолі з Йоанном Свамі та Марією Деві Христос запланували масовий акт самоспалення на території храму Софії Київської. 10 листопада 1993 року біля Софії Київської зібралося більше тисячі сектантів Білого братства. Частина з них пробралася в храм, аби вчинити акт самопідпалу. Марія Деві Христос, яку вважали втіленням Бога на землі, повинна була воскреснути через 3 дні. А частина прихильників братства повинні були принести себе у жертву, аби вижили інші члени братства. В день, коли мав настати кінець світу, всі невірні, тобто діти сатани, мали б загинути, а юсмаліанці, тобто сектанти Білого братства, мали б залишитися в живих з Марією Деві Христос після кінця світу. Прихильники секти пробралися у Софіївський собор, перерізали дроти до телефону та заблокували входи-виходи. Марина Цвігун, вона ж Марія Деві Христос, забралася на вівтарний престол. Секта почала свої ритуали. Щоправда, закінчити задумане не вдалося. У будівлю вірвалися правоохоронці і почали масові арешти. Членів Білого братства відвезли до психіатричної лікарні, а от очільників братства визнали дієздатними, і вони зрештою опинилися за ґратами. Марині Цвігун присудили 4 роки ув'язнення, Юрію Кривоногову 7 років ув'язнення. І хоч під час суду Марина не визнала, що вона брехала прихильникам і далі гнула свою лінію, що вона Бог, а ще звинуватила свого чоловіка Кривоногова у брехні та виключила з секти, Біле братство перестало існувати у колишніх масштабах. У Цвігун залишилося небагато вірних адептів, і зрештою вона змінила ім'я та почала проповідувати інше вірування вже на території Росії. У голодні й злі 90-ті, коли країна була у перехідному стані, людям потрібно було у щось вірити, у щось, щоб тримало їх у світі, де немає чим платити зарплати і чим годувати дітей. Деяким з цих людей трапилась секта «Біле братство», у зовсім дивні і місцями абсолютно ненормальні ідеї якої вони повірили. Але рано чи пізно мильна бульбашка лопається. Так сталося і з цією сектою.